Виконуємо номер тисяча чотириста тринадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди пропущені числа в ланцюжку. Від невідомого числа відняли нуль цілих сімдесят одну соту, отримали одиницю. До одиниці додали дев'ять цілих тридцять сім сотих, отримали число. І від числа відняли п'ять цілих триста вісімдесят дві тисячних, отримали результат. Приступаємо до виконання. Щоб знайти число, від якого відняли нуль цілих сімдесят одну соту і отримали одиницю, ми повинні до одиниці додати нуль цілих сімдесят одну соту. До одиниці додамо нуль цілих сімдесят одну соту, це буде одна ціла сімдесят одна сота. І запишемо в нашу комірочку. Перше число ми знайшли. Знаходимо друге, до одиниці необхідно додати дев'ять цілих тридцять сім сотих. До одиниці додати дев'ять цілих тридцять сім сотих, отримаємо десять цілих тридцять сім сотих. Запишемо. І щоб отримати третє число, необхідно від десяти цілих тридцяти семи сотих відняти п'ять цілих триста вісімдесят дві тисячних. Виконаємо віднімання в стовпчик. десять цілих тридцять сім сотих віднімемо п'ять цілих триста вісімдесят дві тисячні. Допишемо нуль. Віднімаємо, не звертаючи увагу на коми. десять відняти два буде вісім. шістнадцять відняти вісім буде вісім. дванадцять відняти три буде дев'ять. І дев'ять відняти п'ять буде чотири. Поставимо кому під комами. Отримали чотири цілих дев'ятсот вісімдесят вісім тисячних. І запишемо наш результат. чотири цілих дев'ятсот вісімдесят вісім тисячних. Ми знайшли пропущені числа в ланцюжку. Номер тисяча чотириста тринадцять виконано.